А який термін тоді служби вітряка?
двадцять п'ять років.
двадцять п'ять років.
двадцять п'ять років. Трохи є.
Мгм. <laughs> Якщо чесно, в мене сумніви трошки є до того. Ну, і дай Бог, що він відпрацював, і навіть більше, але, ну, явно його не один раз, можливо, треба буде капіталити.
Я не думаю, у нас от вітростанція в Старому Самборі, ті перші вітряки, їм вже десять років, і ніякого капітального двигуна там не перед... капітального ремонту не передбачалось і поки що не передбачається. Є нюанси, звичайно, що ми теж, до речі, там гарантію продовжували. Е, є нюанси, треба їх усувати. Це як машина, як двигун внутрішнього згорання, який потрібно постійно обслуговувати, тільки там в даному випадку там не замінювати масла. А, наприклад, буває, там десь тріскають гідравлічні шланги, їх треба вимінювати, гідравліка, там підшипники заміна, теж бувають, деформуються. Але якщо у вас є гарантія і ви продовжуєте її, то це усуває фактично в межах гарантії.
М. Е, Ти знаєш, я знаю, як відбувається гарантія по інверторах, по сонячним панелям. Все відносно просто.
Угу.
Ось, е, а з вітряками, ну, <laughs> ти ж його не відправляєш туди в Німеччину.
Ні, але вони усувають дефекти за свої кошти.
<laughs>
І навіть е, до війни був такий показник availability. Дуже цікава штука. Е, такого ніде більше нема. Е, це є показник доступності. Що виробник гарантує, що, наприклад, вітростанція, умовно кажучи, буде дев'яносто відсотків часу в році доступна до виробітки. Якщо буде вітер, звичайно.
Мгм.
І якщо цей показник з їхньої вини виходить меншим, ніж дев'яносто відсотків, це якраз по технічній несправності, вони компенсовують втрати від недовиробітки.
Мгм.
Так. І такі, такі речі були до війни. Зараз у зв'язку з форс-мажором цей, цей пункт по контракту не застосовується. Але така річ була і вона є.